Вітаю вас, шановне панство, на своєму каналі Етно Екопарк. Звати мене Ніла Близнюк, і ми з Житомирщини. І ось показую, як на півночі нашої України квітує кактус у відкритому ґрунті опунція садова. Хто зі мною на каналі вже давно, той бачив попереднє відео, де я показувала куплені мною опунції. І ось одна з них, яка була з бутоном, розквітла. Я дуже рада. Я дійсно рада. Я не бачила рожевої квітки, у мене є жовта, а рожевої я не бачила вживу. І ось подивіться на цю красуньку. По-перше, це велетенська квітка, вона не маленька, вона дуже велика. І зрозуміло, що для мене це дуже велика потіха. Я б не звернула на неї увагу і взагалі я не бачила, я саджала тут чорнобривці після дощу, який пройшов у нас, і хотіла подивитися, як почуваються мої кактусята. І те, що я побачила, ну, скажу так, здивувало і порадувало. Тому замовляйте і не бійтесь кактусів. Ну, ще, звичайно, побачимо, як вони зиму витримають. Саме ці сортові. Ось така в мене сьогоднішня радість. Я не мала знімати відео сьогодні, бо дуже багато роботи. Але коли побачила ось цю красу, ну то вже і її вирішила зняти, і трішки погуляємо по саду, по літньому саду, садочку після дощів. В нас пройшли гарні дощі, дякувати Богу. Подивіться, хочу показати, як дощі пройшли і не розмили мій рокарій, щоб не впасти у водойму. Подивіться, яка краса. Це вже дощі прибили пісочок. І ось так виглядає рокарій.
Ну, скажімо так, що навіть мені сподобалось. Я спочатку я вирішила, що засиплю все камінчиками, а після того, як ось засипали піском, я вирішила, що я цього робити не буду. По-перше, це оригінально, ось з піском, саме з піском. А по-друге, мені подобається набагато красивіше, якщо це буде груда каміння. І ось саме так воно і буде. Ну, звичайно, буду сюди додавати ще рослини. Ось там, де лежать камінчики, як бачите, там будуть висаджуватися рослини. Ось я чекаю зараз е- делосперму, яка буде біля там макітерки, біля камінчику посаджена. Але все-таки ось, дивлячись на цей рокарій, я вирішила, що я не буду його так багато засаджувати рослинами. Будуть кактуси і ще, ну, небагато, але буде очитків. Ну, можливо, молодила десь. Але ось саме білий пісок я залишу, тому що, ну, мені це сподобалось. Зараз ще покажу деякі рослинки, які квітують. Ну, які такі, скажімо, оригінальні рослинки, які заквітували в моєму садочку. Покажу горця або персикарія поліморфа у повному розпуску. Я її показувала вже, але вона була, ну, скажімо, ще не так квітувала сильно. Ось подивіться, яка вона красуня. Ну, дійсно, от вона варта знаходитися у кожному садочку. Ось така красунька. І хочу показати, вона чимось схожа, ну, віддалено, але тим не менше вона трішечки схожа на з волжанкою, яка в мене ось квітне тут. Зараз покажу. Дивіться. Бачите? Це волжанка висока. Вона в мене перший рік, тому вона ще не взяла своїх розмірів. Ну, в принципі, персикарія теж перший рік. Дивіться, яке, яка ніжність. Прекрасна рослина. І є у мене карликова волжаночка, зараз покажу. Ну, ця раніше заквітувала і вона вже перецвітає. Ось, бачите? Ну, вона така маленька.
У мене була в гостях пані Леся і <laughs> засумнівалася в тому, що це білокопитень. Ну, скажу так, що перший листок, який з'явився, <laughs> визвав і у мене сумнів. Великий сумнів. Я думала, що це звичайний лопух. Ну, щоб сказати, я навіть не можу порівняти, які це, які, якого він розміру. Але це дійсно білокопитень. Звичайний білокопитень, ну, мабуть, дикий з природи. Ось, дивіться, які в нього, яке в нього листя. Ну, він дуже, дійсно, він дуже-дуже схожий на лопухи. От наші місцеві лопухи. Але це дійсно білокопитень. От білокопитень звичайний, якого я посадила, він є агресивним, але я його посадила спеціально, щоб прикрити ось цю неприглядну зону, яка не є моєю територією. Тому, мені здається, він справиться з цією роллю. Ну, ось ще раз покажу волжаночку. Ось така ніжність. А це махрові сибірські, сибірські іриси. Сказати, що вони гарні, це нічого не сказати. По-перше, вони великі. По-друге, вони махрові. По-третє, на одному кущі розквітло чотири зразу. Ось мене так вони ще не квітували. Я той рік ділила кущі. Мене, я е, пропонувала їх на продаж, на продаж, і <laughs> вже їх нема. Дівчатка їх зразу викупили. Ну, скоріше забронювали. Є у мене лише три кущики такого відсадженого. І ось один мені залишиться, я його цей рік чіпати не буду. Є у мене всього лише три кущики. І їх вже купили. Хочу сказати, що це не дешева рослина. Я її купувала три роки назад в сільському віснику, була більше ста гривень. Малесенька поділочка. Подивіться, яка. Який він гарний. У мене, я ж говорила, у мене є три сорти, але я той рік ділила всі три, тому що я ділилася зі своєю подругою, і крім цього не зацвів більше ніякий.
Тому там, дівчатка, в мене було замовлення, що хочете різних. Я не можу продати ті рослини, які не цвіли. Просто, ну, не знаю. Якщо ви захочете брати на свій страх і ризик, то я викопаю. Мені здається, що я їх садила е, різними кубками, ось такі по три штуки. Ось така краса. Не можу не зупинитись біля наперстянки. Ну от, ну не можу повз пройти. Красуня. Розміри у неї вище мого росту. Ну, я не низенька. Але ця красуня мене вже перегнала. Є, звичайно, нижчі. Це молоденькі кущики, меншенькі вони так і були. Є нижчі, ну і є ось такі, такі красені. Ще хочу показати вам гортензію. Це та сама хамелеон, яку умовно так в народі називають, але вона посаджена в горщик. Тому вона перша розцвітає і буде вона цвісти чисто рожевим кольором. Ну, будемо дивитись далі. Вона хлорозить, вона дійсно хлорозить. Скажу чесно, я її удобряла, але хелатом заліза я, на жаль, її не бризкала. Ну, це моя провина. Їй не вистачає поживних речовин в кашпо. Ну, звичайно, потрібно було обробити. Не вистачає мене на все. Просто, якби в мене були ще хворі гортензії, то я, звичайно, їх обробила б. А так, всі гортензії гарно себе почувають, крім ось цієї. І тому, ну, ось так не дійшли руки. Вибачай, красуня, я виправлюсь. Обіцяю, я виправлюсь.
Вона вже замовлена, вона їде до моєї подружки. Ще з весни я пообіцяла, просто я сказала, хай вона перецвіте, і ми її привеземо. Я ж кажу, до моєї подружки Люби. Це її красуня. І ось показую вам аліум або цибуля декоративна. Зараз обійдемо її з іншої сторони і покажу її справжні розміри. Дивіться, яка вона велетенська. Це вона першорічка і росте на досить, ну, негарній землі. О, і бджілка прилетіла. Гарнезна. Здавалося б, цибуля. Але ж яка цибуля? Сьогодні я хочу коротеньке відео зробити, тому що, ну, не виходить, ой, не виходить у мене так, але постараюсь. Дельфініум з чорним, чорною серединкою. Він просто росте на плитці, ось дивіться. Просто на плитці, плит, між плитками. І ось цей, який я показувала, який в нього незвичний колір. Дивіться. Ой, як тут все пахне. Ось така краса. Дивіться, як він гарно виглядає. Чорна серединка, світло-рожеві. Вони, ну дійсно, вони рожеві. Бачите, я хочу показати. Вони рожев, рожево-голубі. Цікаво. Таке собі, собі насіялось із насіннячка. Дуже гарний. Ну, якщо, то я його все-таки, мабуть, буду ділити і розсаджувати, тому що дельфініуми довго не ростуть на одному місці. Такий красень. Троянда. О, як тут все пахне. О, ще еремурус. Дивіться, який гарний. Ніжний, ніжний. Ну, от мені цей дельфініум просто запав у очі.
І ось синій з темною серединкою, а ось голуби з білою серединкою. На цьому буду закінчувати своє відео. Всім гарного вечора, тихого, спокійного і все буде Україна!